Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Вже традиційний розклад на 5 карт на 25 квітня. Отже, що нам очікувати від цього дня? Так, події, в яких ми приймаємо участь. Це в нас король Пентаклів, такий серйозний дядько. Це дуже людина, на яку можна спертися, він матеріаліст, але це також може бути про підлість та жадібність. Отже, якщо навколо є такі люди, то будьте обережні. Хоча загалом ця карта все ж таки, дивлячись на те, що її оточує, вона швидше про все про якусь людину, на яку ви можете покластися і їй довіритися. Отже, хтось за вас буде вирішувати якісь речі, і ви зможете видихнути. Так, в побуті нас очікує сімка посохів. Це боротьба, це необхідність відстоювати свої погляди, свої ідеї, щось комусь доказувати, щось в комусь чомусь навіть переубіждати. Ну, тобто карта така нелегка. Ну, може, будуть спори, може бути навіть, ну, з таких, щоб от скандалів, ні. Але якісь суперечки 100% будуть в тому, якісь такі конфліктні напружені хвилинки будуть точно. Сюрпризом від долі для нас стане 21-й аркан. Дуже гарна карта, це мир. Це якесь дуже приємне завершення якогось циклу, щось таке. Тобто це новий рівень сприйняття. Для когось це взагалі може бути подорож, хтось кудись поїде, чи спланує поїздку, чи отримує квитки, ну, щось таке. Це може бути зустріч з самим собою, але не та зустріч, яка воліє вас до чогось, на щось натякнути, а така приємна, коли ти стоїш перед дзеркалом і розумієш, Боже, який я гарний. А може, хтось з вас вирішить якісь там дуже важливі для себе питання, отримує документи. Отже, ця карта, по-перше, вона завжди про якісь поїздки кудись, близькі чи дальні. По-друге, вона доволі часто означає, що хтось дізнається новини про вагітність. По-третє, це початок якогось нового процесу, завершення попереднього і початок нового, щось, якесь святкування чи щось таке. Так, наша роль у цей день – це королева Пентаклів.
Ну, тут у нас король, тут королева, дуже такий матеріальний день. Це про людей. Швидше за все, в цей день ви зустрінетесь з якимось матеріалістичними особами, або люди з земляних знаків зодіаку, або люди, які мають власний бізнес, якісь такі щось задіяні десь у торгівлі чи у аграрному секторі, ну щось таке. Може, це ріелтори. Ну, також ця карта може означати, що ви, ну, тобто, з огляду на цей факт, що це наша роль, то це роль зрілої людини, яка цілісна, жіночна, легка, вона досягла достатньо, вона може спокійно спертися сама на себе і споглядати на своє життя із впевненої позиції. Також вона може бути про людину, яка не дуже обережно витрачає гроші. Так, трохи імпульсивно. Тобто, і також це можуть бути такі самі імпульсивні трати. Будьте обережні. У підсумку в нас випадає шістка пентаклів, теж непогана карта, бо вона може, звісно, бути про снобізм, це вже залежить від вас, який у вас характер, яка ви людина є, на якому рівні ви розвитку, але зазвичай вона про допомогу, взаємодопомогу, тобто коли ми достатньо маємо сил та грошей допомагати комусь, не обов'язково матеріальна допомога, тобто не обов'язково нести комусь гроші чи дарувати якісь речі. Це може бути про допомогу фізичну, тобто там щось принести, щось підняти таке. Тобто ми маємо сили, наснагу, бажання комусь допомагати і з задоволенням це робимо. Отже, цей день буде характерний такими цікавими діями, подіями, цікавими, можливо, якимись відкриттями, надбаннями. Ну і, звісно, сприйняттям себе доволі матеріалістично і серйозно. Гарний день. Я вам бажаю так само гарно прожити. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в гості, коментуйте. З вами була команда Шляхами Таро.